Друзі, перші про головне, поїхали. Там почали говорити про заміну Умерова, вгадайте, кого хочуть поставити. Ось що свого часу писав Кривонос. Ірина Верещук на емоціях маячить крісло міністра, урочисто закликала казати правду, пише генерал Кривонос. З посиланням на Сергій Богатирьов, який розклав все по поличках, і вперше у житті частково сказала. Перше, про два-три тижні, про цього літа, про до зими вам відверто дзюрили в очі. Дамський любімчик Льоша, експерти і ломи О П, і не тільки вони, все знали, одначе дзюрили. Робота в них, бач, така. Друге, нас налаштовують на марафон. Це даруйте на єдиний з Влащенками та Настею Колораткою або ще на якийсь, чи монопольне джерело «Слуга правди». Попри вбухані мільярди, вийшло з довіри. Третє, нешановна Ірино, ще на моєму віку, хоч ви того і не знаєте, боксери билися п'ятнадцять раундів. А до Першої світової могли і двадцять п'ять, і сорок, і без ліміту. Лякати, то вже лякати. Четверте, тримаємо фокус на головних речах, а вкрадена гуманітарка, зниклі аптечки, закордонні сабантуї податківців та купецькі апартаменти слуг – це головне, а чи х з-під коня. П'яте, корупція, держзрада, а Мецгер, Трухін, Гетманцев, Портнов, Дубінський вже знають. Шосте, горлопанство, мораторій, то Безугла закриває соцмережі, подоляча масовка стає до верстату зброї, а нижчий ватний твікс Петров Іванов йде в С з каналу Рада. Сьоме, не думаємо про потім, ви взагалі не думаєте, на жаль. Постскриптум, а гумористичний фронт, де насмерть б'ються криворізькі сумоїсти в орденах, мінятиме дзвінке ім'я на скромніше, чи стаж корпоративів для Пшонки дає карт-бланш на статус фронтовика. До слова, соратниця Володимира Зеленського має доволі специфічну знайому з Росії. Ірині Верещук пригадали поїздку до Москви у дві тисячі п'ятнадцятому році. Інформація про те, що в розпал війни на Донбасі народний депутат від пропрезидентської партії їздила до столиці країни-агресора на вручення премії пропагандисті Кремля Марині Ахмедовій, з'явилася в телеграм-каналі «Зелені чоловічки». Сама Ахмедова тісно спілкувалася з бойовиком Захарченком та іншими сепаратистами на Донбасі та всіляко їм допомагала. Ахмедова нібито є подругою Верещук. Це все, що потрібно знати про людину Зеленського в Києві. Мері Поппінс, беріть свою парасольку та летіть в Ростов, зазначається в повідомленні. Перед нападом в лютому дві тисячі двадцять другого мадам Верещук запевняла, що це все паніка та відселення не потрібне, і достроково запускала шатли з Чонгара. Ось її слова. А тепер просто звільняється, і до неї жодних питань, жодної відповідальності для нашої виберегині, пише телеграм-канал Зарада, публікуючи відповідне відео.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. Немає потреби проводити евакуацію в дану хвилину і не буде такої потреби, якщо Росія не буде сама провокувати. Ми не збираємось стріляти. Шановні українці, як ви знаєте, ми намагаємось відкрити гуманітарні коридори. Сьогодні це мав бути знову Маріуполь. Дії росіян розчаровують.
Вони знову зірвали відкриття гуманітарного коридору. США чітко розуміють глибину трагедії, масштаб трагедії, так? Тому що в двадцять першому столітті постійний член Радбезу ООН, а Росія є постійним членом Радбезу ООН, на очах у всього співтовариства світового викрадає десятки, а можливо і сотні тисяч наших дітей. І світ безсило спостерігає.
Ми зробили це разом.
Заведіть її в морг, заведіть на могили, нехай подивиться. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Верещук може бути допитана і арештована по справі Півдня. Домашній арешт, але все ж. Починають розбігатись з корабля. Але перед відставкою Верещук. У військових все більше питань до Верещук. Сьогодні з самого ранку її оточили військові. Десантники, які не задоволені так званими діями Верещук. В той час, як з Покровська люди стверджують, що їх кидають на призволяще. Українські воїни втрачають час в Курську на евакуацію, розвіз гуманітарки та вивезення поранених росіян. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.